В чому проблема нинішніх чоловіків? Що чоловіки перестали робити якісь вчинки. Де я куплю ці квіти, якщо там немає поруч магазина, є доставка, є інтернет. Це ж не проблема. Якщо ти хочеш, да піди сам, подивись, одненьку хоча б зріж, принеси, да це ж буде романтично. А якщо там за тобою ще хтось погониться, ти будеш втікати. Для жінки набагато приємніше не один здоровенний букет на 365 роз. Це буде одна емоція, вау, клас. Та кожного дня по одній квітці дарувати. Для жінки це набагато приємніше буде, ніж раз там один букет подарував, і потім на протязі року ще її згадуєш, що ну я ж тобі пам'ятаєш, який букет подарував. Фігня це все. Краще створювати свої цінності сімейні. Декілька прикладів тобі дам. Раз в тиждень хтось когось запрошує на побачення. Це може бути просто вийти біля подвір'я, сісти там, купити хот-дог якийсь з'їсти. Чи, ну там, наприклад, там в ресторан, чи ще щось романтичне придумати. Хтось по черзі запрошує один одного на побачення. Друге, кожного вечора обов'язково 3 компліменти один одного. Ти в мене самий класний, мужній, успішний. Ти в мене сама ніжна, сексуальна, бажана. Перед сном, коли ви робите один одному компліменти, це зближує на енергетичному рівні. Третє, спите в одному ліжкові. Як би ви там не посварилися, ви спите в одному ліжкові. Насправді, психологічно, да, енергетично багато проблем починається, коли дружина починає спати з дитиною, чоловіка виганяє там на диван та чи ще кудись, да, чи просто от вирішили спати в різних місцях. Вже на енергетичному рівні веде до послабшення відчуття один одного. Ніколи не говорити, якщо там не вирішити це питання, ми розлучимось. Ніколи не шантажувати цим словом, да, я розлучаюсь, для того, щоб там зманіпулювати чи щось. Сім'я має бути міцна, немає ідеальних сімей, немає ідеальних стосунків. Є певні випробування, і дуже важливо, як люди його проходять і еволюціонують разом, і розвиваються разом, підтягують один одного. Чому більшість пар розходиться? Тому що жінка там працює над собою, покращує своє життя, свій психологічний стан, ментальний стан, фізичний стан. А чоловік, наприклад, я важко працюю, гроші заробляю, я хочу піти з хлопцями там пиво пити. Деградує, да? І потім завжди настає цей такий от розрив, де просто вже один одному перестають бути цікаві. Спочатку в спілкуванні, потім в сексуальній матиці, ну і третє, ну, ментально, ну все, пара розходиться. З відносинами потрібно працювати, якщо ти хочеш бути щасливим.